Латинська Америка для всього світу нерозривно пов'язана з поняттям диктатури. Вона стала на шлях авторитарних режимів близько двохсот років тому, коли перші революціонери піднімали національні повстання за незалежність від європейських колонізаторів. На жаль, те, що починалося як рух за свободу, зрештою переросло у поділ влади вже між місцевими лідерами, здебільшого військовими командирами чи елітою суспільства. Латинська Америка мала багато передумов для встановлення диктаторських режимів. Серед них значна бідність населення, великий розрив між багатими і бідними, втручання інших держав. Та головною причиною вважають відсутність авторитету у республіканських органів влади і, натомість, високий авторитет у військових керівників, яких тут називають каудильйо, а їхнє правління – каудильїзм. Термін «військова хунта» теж прийшов до нас саме звідти. Втім, для місцевих жителів він абсолютно не має негативного значення. Так тут називають військові наради. В історії кожної латиноамериканської країни відзначився той чи інший диктатор. Але деякі з них однозначно прославились як найвідоміші представники свого регіону. Ще коли Куба воювала за незалежність від Іспанії наприкінці дев'ятнадцятого століття, С Ш А взяли безпосередню участь у цій війні. Це призвело до того, що Куба потрапила в економічну залежність від Штатів. Тютюн, ром і цукор, головні товари Куби, в основному продавались саме туди. На самій Кубі було неспокійно. Громадянські війни відбувались регулярно. Одне з таких повстань очолив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році молодий політик-соціаліст Фідель Кастро, коли невдало напав на казарми Монкадо. На відміну від багатьох інших диктаторів, що походили з бідних селянських родин, Кастро був сином багатого плантатора, отримав вищу освіту і пішов у політику з ідеологічних причин. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Фідель утік в Мексику, та вже через рік він повернувся із новим загоном військ і деякий час вів партизанську війну. З часом все більше кубинців, невдоволених економічною кризою та чинним диктаторським режимом, доєднувалися до сил Кастро. Тогочасну кризу спричинили корупція, соціальна нерівність та діяльність іноземної мафії, що тримала на острові казино. Так продовжувалося, допоки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році попередній диктатор не втік у результаті відкритого наступу партизанів на Гавану. Так, країну очолив коаліційний уряд, де Фідель Кастро став міністром оборони, а вже за місяць – прем'єр-міністром. Кастро одразу почав репресії проти інших політиків. Постраждав навіть Мануель Урутія, тодішній президент Куби, що колись допоміг Кастро скинути старий уряд. Але він все одно змушений був втекти. Кастро остаточно скасував вибори на Кубі і закріпився у ролі диктатора. Того ж року Кастро зробив дипломатичну поїздку до С Ш А, та вона виявилася невдалою, і так Куба почала переговори з С Р С Р. Вже за два роки Кастро оголосив про побудову комунізму на Кубі. Він забрав у державну власність підприємства, в тому числі тридцять шість цукрових заводів, що належали американцям.
Через це С Ш А наклали санкції на Кубу. Почались переслідування антикомуністичних рухів. Всесвітньо відомою стала в'язниця Ла Кабанья, де соратник Кастро Ернесто Гевара, відомий на прізвисько Че, страчував противників диктаторського режиму. При цьому слід відзначити, що Кастро не зачіпав американську військову базу в Гуантанамо, що знаходилася на острові і була в оренді у С Ш А. Там лише висадили трьохметровий бар'єр з кактусів, щоб зупинити втечі кубинців. Для врегулювання режиму Кастро уряд С Ш А неофіційно профінансував формування у Флориді загону з кубинських біженців-антикомуністів. Підготовка, щоправда, була поганою. Замість планових дві з половиною тисячі бійців набрали лише тисячу триста. Озброєння дали застаріле, катастрофічно не вистачало вибухівки. До того ж, С Ш А заборонили використовувати свою військову базу, і повстанці висадились у затоці свиней. Десант одразу помітила кубинська армія і розгромила їх ще на березі. Операція в затоці свиней стала однією з найбільших репутаційних поразок С Ш А у двадцятому столітті, у той час як Фідель Кастро лише зміцнив свої позиції. Це тільки загострило відносини на міжнародній арені, коли світ знаходився у стані холодної війни. Конфлікт спалахнув, коли С Р С Р почав таємно будувати майданчики для ядерної зброї на Кубі. Щоб не допустити розміщення на Кубі ядерних ракет, С Ш А ввели блокаду острова і поставили в Карибському морі кораблі. Саме ця подія ввійшла в історію як Карибська криза. Світ опинився на межі ядерної війни. Втім, ситуація на Кубі не була стабільною. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в центральній Кубі повстали селяни і їх підтримали військові. Повстанці захопили гори Ескамбрей і третину країни. У відповідь Кастро використовував артилерію, авіацію і навіть хімічну зброю. Тим не менш, для розгрому повстанців йому знадобилось шість років. Надалі становище Куби лише погіршувалося. Цукор і табак – основні товари Куби, С Р С Р тепер купляв в менших партіях, часто викидаючи одразу після покупки, оскільки йому ці товари були не потрібні. При цьому він надавав Кубі безкоштовну зброю, нафту і кредити. В сімдесятих С Р С Р припинив підтримку, і на Кубі почалася криза. Фідель лишався при владі до дві тисячі восьмого року і віддав свою владу своєму брату Раулю Кастро. Правління Кастро досі викликає неоднозначні думки. Прихильники Кастро вказують на те, що він не побоявся кинути виклик С Ш А, що на Кубі стали безкоштовними освіта і медицина, що завдяки йому Куба поборола мафію. Противники ж нагадують про масові репресії, про те, що з десятимільйонної Куби втекло два мільйони чоловік, про тотальну бідність. Хуан Рейнальдо Санчес, колишній охоронець Кастро, писав, що поки кубинці жили в бідності, Кастро за державні гроші купляв маєтки, дорогі яхти, коштовності та елітний алкоголь, співпрацював з наркобаронами, заробляючи на транзиті наркотиків до С Ш А.
Куба до сьогодні лишається однією з країн, при владі якої комуністична партія. Будувати комунізм тут вже не збираються. На Кубі дозволили приватні підприємства, але до вільного ринку острову ще далеко. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Аргентині відбувся переворот, у результаті якого до влади прийшла військова хунта. Посаду секретаря у ній зайняв полковник Хуан Перон. Він одразу налагодив контакт з робітничими профспілками, випередивши у цьому комуністів. При цьому він також захоплювався нацизмом. Саме Перон надав притулок деяким біглим нацистам. Коли Перон став президентом, він розпочав політику підтримки власного виробництва, створення безкоштовної медицини та освіти і розбудову економіки за п'ятирічними планами. Попри соціалізм в економіці, Перон негативно ставився до ес ер ес ер і підтримував С Ш А у холодній війні. Таку політику стали називати перонізмом, а сам Перон називав хустісіалізмом, тобто справедливою політикою. Перону довелось переписати конституцію, щоб пробути президентом до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Втім, він теж втратив владу після перевороту та втік з країни. Відтоді до влади приходили різні військові хунти, що скидали одна одну, поки в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році владу не захопила хунта «Аргентинська революція», що правила двадцять років. Сподіваючись використати ім'я відомого політика, хунта дозволила Перону знов стати президентом в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але вже наступного року він помер від інфаркту. Владу на деякий час взяла в руки віце-президентка Ісабель Мартінес де Перон, його дружина. Однак через три роки військова хунта повернула владу собі й утримувала її надалі репресіями, відомими в історії як «брудна війна». У той час було вбито більше десяти тисяч чоловік і тридцять тисяч попали до в'язниці. Хунта правила до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли через поразку у війні за Фолклендські острови не відмовилася від влади і в Аргентині нарешті встановили демократію. Довгий час владу в Парагваї утримувала партія Колорадо, що спиралася на церкву та великих землевласників. Після Чакської війни з Болівією, в якій Парагвай програв, багато ветеранів вступили в партію з мріями відігратись за війну. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році партія створила свою армію і з її допомогою перемогла у громадянській війні. Генерал Альфредо Стреснер, герой війни, теж вступив до партії Колорадо. За вірну службу партії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він став керівником армії.
Того ж року він здійснив переворот та очолив і партію, і країну. У Парагваї одразу оголосили воєнний стан, почались репресії навіть проти учасників Колорадо. Стреснер захоплювався ультраправими поглядами, за що його прозвали парагвайським фюрером. Він почав геноцид корінного населення. Через це дуже скоро почалася партизанська війна. Стреснер ізолював країну і заборонив виїзд громадянам. Дипломатичні стосунки він мав лише з сусідніми країнами. Деякий час він отримував допомогу від С Ш А на боротьбу з комунізмом. Але через криваві методи правління у сімдесяті роки С Ш А наклали санкції на Парагвай. В цей час економіка країни падала, населення масово втікало. За різними підрахунками, з Парагваю виїхало до сорока відсотків населення. Сам Стреснер не відмовляв собі у розкоші. На державні кошти він будував палаци, купляв машини і коштовності. Мав диктатор і нездорові захоплення. У нього був свій гарем із неповнолітніх дівчат. У світі Стреснер став ізгоєм, а Парагвай перетворився на забуту всіма країну. Таке становище не влаштовувало уже навіть військових і партію Колорадо. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в країні стався новий переворот. Альфреду Стреснеру довелось тікати, і він помер у вигнанні. Роки його диктатури, відомі в історії Парагваю як Стронато, надзвичайно вплинули на історію країни. Парагвай досі бідна аграрна країна, де влада знаходиться в руках партії Колорадо. З такою країною, як Чилі, пов'язана ще одна відома диктаторська постать – Августо Піночет. Як і більшість, він прийшов до влади в результаті військового перевороту тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, оскільки був командиром сухопутних військ Чилі. Переворот стався через дії попереднього президента, що проводив соціалістичну політику, націоналізував підприємства та співпрацював з ес ер ес ер. Саме в економічних перетвореннях Піночет прославився найбільше. Він віддав керівництво так званим «чикагським хлопцям», групі чилійських економістів, що навчалися в Чикаго у відомого економіста Мілтона Фрідмана. В основу економічних реформ поставили неоліберальні ідеї: вільний ринок, свободу підприємців та заохочення іноземних інвестицій. Все це вдвічі підняло показники В В П за перше десятиліття влади. Утримував свою владу Піночет завдяки армії та репресіям. Найбільше постраждали прихильники попереднього президента. Близько трьох тисяч людей вбили, більше тридцяти шести тисяч потрапили до в'язниці. В'язнів було так багато, що на тюрми почали перетворювати футбольні стадіони. Часто людей затримували лише для того, щоб привселюдно принизити. Від переслідувань з країни втекло більше двохсот тисяч людей.
У кінці вісімдесятих Піночет почав втрачати популярність, тому пішов на демократизацію і дозволив діяльність опозиційним партіям. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбувся плебісцит, на якому поставили питання продовження правління Піночета. І диктатор програв. Визнавати результати плебісциту він не збирався, але під тиском військових, що погрожували переворотом, Піночет погодився провести вибори президента. А після передав владу переможцю. Однак Піночет лишив за собою посаду командувача армією, а також сенатора, що давало йому недоторканність. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під час своєї поїздки у Лондон Піночет був заарештований за порушення прав людей. Суд над Піночетом тривав два роки, після чого йому дозволили повернутись на батьківщину, де його чекав ще один суд. Весь цей час Піночет хворів і провів у лікарнях. Так і не дочекавшись вироку, він помер у дві тисячі шостому році. В світі досі сперечаються, ким же був Піночет. Для одних він фашистський диктатор, для інших – рятівник від комунізму. Прихильники вказують на зростання економіки Чилі, а противники – на масові репресії режиму.